Чому мої локони не тримаються? Якщо ви хоч раз у житті задавали собі таке питання, то зберігайте це відео і не повторюйте цих банальних помилок. І проблема з'являється ще до того, як ви почали накручувати волосся. Якщо ви не використовуєте текстуруючі спреї і інші засоби, які ущільнюють волосся, то, ймовірніше всього, ваша укладка розпадеться. Особливо це стосується дівчат, які мають тонке стікловидне волосся. Ще одна банальна помилка – помити волосся і відразу після сушки феном вирішити його накрутити. Локони краще робити на сухому, а не щойно вимитому волоссі.
Тому
Перед укладкою голову краще мити з вечора, і впевнена, що з цим погодяться всі hairstyle-істи.
і ні в
В якому разі не наносьте олійки і засоби, які розгладжують волосся. Якщо ж ви дотримуєтесь цих всіх правил, а накрутка все одно не тримається, то, ймовірно, ви нанесли дуже багато лаку або постійно чіпаєте волосся руками. І відео про те, як правильно наносити лак на волосся, ви можете знайти на моїй сторінці. А постійно поправляти локони після укладки – це дуже поширена проблема. На руках є природній бруд, який жирнить волосся і змінює форму зачіски.